Від початку повномасштабного вторгнення ми доволі часто почали говорити про стрес, панічні атаки та інші неврози. Особливо чуттєві до таких психологічних катаклізмів діти. Тривожність, замкнутість, відсутність сну чи апетиту – показники того, що дитині необхідна допомога. Найкраще за все звернутися до кваліфікованого спеціаліста. І для цього не обов'язково кудись їхати.
Хто звертається до нас, може отримати консультацію лікарів. Це і дитячий невролог, а незабаром це буде і дитячий психіатр, це дитячий ортопед, це і кардіолог, і алерголог, і педіатри, і лікарі фізичної реабілітаційної медицини, і також консультують фахівці з реабілітації, тобто суто реабілітаційні фахівці. Це ерготерапевти, це фізичні терапевти, це логопеди, тобто терапевти мови і мовлення, це ем, психологи. Вони надають консультативну допомогу, і це може бути як заняття з дитиною, так і консультативна допомога в залежності від потреби і запиту батьків.
Вже понад десять років у Нікополі працює медично спеціалізований центр медико-соціальної реабілітації дітей, працівники якого дбають про фізичний та психоемоційний стан маленьких пацієнтів.
Нинішня ситуація дуже вплинула на ментальне здоров'я діток. І дуже багато зараз діток, які тривожні, у яких є певні неврози. Зараз тики з'явилися у діток. І ми з цим працюємо. Ми тут, щоб допомагати дітям. Які методики використовуємо? Різні. Це арт-терапія, це казкотерапія. Складаємо з дітками комікси. Ну, в такому ігровому плані ми намагаємося пояснити дітям те, що з ними відбувається, і навч- навчити їх от боротися з тою тривогою, з тими переживаннями, які в них всередині.
На сьогодні у центрі з дітками працюють три психологи. Кожен із них складає індивідуальну програму, виходячи із запиту та діагнозу. Пані Ольга, наприклад, займається з гіперактивними дітками, яким складно концентрувати увагу. В її кабінеті досить багато різних цікавинок, які не залишають байдужими жодного відвідувача.
В кімнаті дуже багато деталей, які відволікають. Це дуже допомагає концентрації уваги.
Досить багато уваги спеціалісти центру приділяють заняттям, які спрямовані на розвиток мови, оскільки через стрес, дефіцит комунікацій та відсутність тих же дитячих садочків багато дошкільнят просто відмовляються говорити. Головне – вчасно звернутися по фахову допомогу.
Батьки звертаються, звичайно, до нас, і ми надаємо відповідно їм фахову консультацію, обстежуємо дитину, надаємо рекомендації, як організувати буття дитини вдома, як з ним вчитися розмовляти, як допомагати комунікувати В сім'ї з дітьми, в тому оточенні, в якому знаходиться дитинка.
Унікальним лікарем для Нікополя є ерготерапевт. Це спеціаліст, який навчає пацієнта навичкам самообслуговування. Найбільше такої допомоги потребують дітки з діагнозом аутизм та Д Ц П.
Ми навчаємо дітей самостійно, самостійному одяганню, самостійному прийому їжі, самостійному е, використанню, наприклад, побутових е, всяких речей на кухні. У нас дуже багато методик, всяких практик, таких як, е, наприклад, е, навчаємо годувати дітей е, е, методом руки, рука в руці. Завжди батьки поряд, при- присутні, бачать це. Ми батьків е, консультуємо, надаємо рекомендації.
Відзначимо, що спеціалісти центру до кожного заняття залучають і батьків, адже важливо, щоб дитина займалася не лише під час активного курсу реабілітації, а й надалі вдома. Окрім того, під наглядом лікарів знаходяться й ті діти, які виїхали за кордон або ж тимчасово не можуть відвідувати заклад. Їх консультують онлайн.
Ходим две недели и, в общем, э, центром очень довольны. Здесь как-то и все сделано что в игровой форме, все красиво. И вообще ребенок бегает сюда как больше, чем домой. <laughs> Счастливый.
Ми ходили до центру платного, результату було ноль. Сюди ми прийшли за місяць, дитина почала розмовляти. Ми попали під обстріл е, у липні. Ми виїхали, наразі ми вернулись, центр відкрився, ми ходимо. Я бачу великі результати. Вони тут всі такі круті, ну, тут педагоги дуже хороші.
Всі послуги в реабілітаційному центрі абсолютно безкоштовні. Отримати консультацію можна за телефоном, який ви бачите на екрані.